І Трамп пояснив свої слова про завершення війни за двадцять чотири години. Він сказав, що це було саркастичним. Путін дуже складна людина. У мене також були проблеми із Зеленським. Це найскладніша війна. Пане Огризко, ми не всі не зрозуміли сарказм, чи це просто усвідомлення реальності? Як ви вважаєте? Тому що, ну, здається, Трамп сам себе переговорює.
Ну, а що йому, Марія, робити? Як він зрозумів, що те, що він говорив під час предыдущої кампанії, <clears throat> насправді є просто політичною фантазією. Ну, так, одна справа говорити це, коли ти збираєш голоси, інша справа це реалізувати. І от тепер він платить своїм, ну, своїм політичним реноме за ті заяви і мусить відкочуватися назад. Так що це об'єктивна річ, і тут по-іншому бути, в принципі, і не могло. Чи сарказм про те, що Путін складний? Да, думаю, що не сарказм. Так само, до речі, як йому, безумовно, не було легко говорити Зеленському. Давайте так само про це скажемо прямо. Він же ж з тих людей, які вважають, що тільки він виголошує істини, всі інші ці істини не знають і чекають тільки від нього, коли він щось скаже. І коли йому говорять інші речі, його це починає дратувати. Ну, ми ж так само це все прекрасно розуміємо і е, оцінюємо. Тому він і вважає і Зеленського складною людиною. Ну і правильно робить, тому що ми не ті, які станемо на задні лапки і будемо танцювати під е, мелодію, яка подобається Дональду Трампу. Ми суб'єкт, ми країна, яка захищає інтереси Європи і в військовому, і в безпековому плані. І це Трамп сьогодні цією декларацією визнав.